Слава Україні! Триває триста вісімдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав сорок авіаційних, дванадцять ракетних ударів та зробив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угруповань не виявлено. Водночас ворог продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Протягом минулої доби ворог обстріляв п'ятнадцять населених пунктів Харківської області. Серед них Гурів Козачок, Козача Лопань, Гранів, Глибоке, Красне та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник зберігає свою військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Також протягом попередньої доби ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Окупанти здійснили артилерійські обстріли чотирьох населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення у Харківській області: Дворічна, Гряниківка, Масютівка і Крохмальне.